Добрий день, мої любі малята! Усміхнемось всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день для нас привітним буде. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. А хто знає, як називається країна, в якій ми живемо? Так, малята, ми з вами живемо в Україні. І я хочу вам запропонувати таку цікаву гру «Українці». Ми українці. Ось хлопчик, він українець. Дівчинка – українка. Ви українці. Ти українець. Він українець. Вона українка. Вони українці, звісно, малята. А яка мова є рідною для українського народу? Так, дійсно, українська. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій мальовничій землі, в нашій славній Україні. Тут народилися і жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі. Хвилюємося аж до сліз, коли чуємо рідне слово. І сьогодні святкують День української писемності та мови, який відзначається 27 жовтня. Діти, цього року вперше День української писемності та мови відзначатиметься саме 27 жовтня. А чому так, я зараз розкажу. Тому що День української писемності та мови святкують на честь літописця Нестора. І так як в цьому році змінився в нас календар трішки цих свят, тому ми і відзначаємо в цьому році День писемності та мови 27 жовтня. А хто ж такий Нестор Літописець? Хочете дізнатись? Ось послухайте. Письменник, агіограф, перший історик Київської Русі, мислитель, вчений, ченець Києво-Печерського монастиря, з чиїм ім'ям пов'язують започаткування писемної української мови.
А також були такі брати Кирило і Мефодій, просвітителі, творці слов'янської абетки, перших пам'яток слов'янської писемності і старослов'янської мови, провідники християнства. Слов'янська писемність була створена в IX столітті, приблизно у 862 році. Як у кожної людини є одна мама, так мова рідна лише одна. Людина може знати дві, три або більше мов, але рідною залишається материнська мова. Цілий світ визнає, що українська мова чудова, мелодійна, багата. Діти, а чи потрібна вам мова? Так, звичайно, а для чого? Для того, щоб спілкуватися, так, з іншими людьми. І я пропоную вам пограти ось таку чудову гру. Називається вона «Підбери слово». Солодке, смачне, соковите. Це що може бути? Яблучко, так, сірий, вухатий, зубатий. Вовк, так. Довговухий, прутконогий, полохливий. Заєць, руда, пухнаста, хитра. Лисиця, гарна, пахуча, різнокольорова. Квітка, мелодійна, співуча, рідна мова, так. Малята, наша мова така цікава, така різноманітна, а є в ній іноді вислови, які ви, можливо, і не знаєте, як правильно трактувати. Давайте спробуємо їх пояснити. Наприклад, якщо вам кажуть «набери в рот води», це що треба зробити? Це треба помовчати трохи, правильно. А якщо кажуть «не бий байдики», так, не лінуйся, водити за носа. Це обманювати, малята. Якщо кажуть, що вас водили за носа, це вас обманювали. Намотати на вус. Так кажуть, тому що в давнину для того, щоб краще запам'ятати, чоловіки мотали вуса, щоб краще запам'ятати. Тому і залишилося намотати на вус, тобто запам'ятати. Держати язик за зубами. Як ви вважаєте, що це значить? Це значить помовчати. Мовчати. Тобто вам сказали якусь таємницю, а ви повинні її нікому не розповідати, мовчати про неї. Ловити гав. Це значить бути неуважним, іти і не дивитись по сторонам, а начебто ви гав ловите. Скільки їх там на небі літає, ось це значить бути неуважним, ловити гав. Берегти, як зіницю ока.
Це значить пильнувати, слідкувати, щоб нікуди не ділося. Переливати з пустого в порожнє. Це значить повторювати одне й те саме. Молодці, малята. Я сподіваюся, що ви дізнались багато нового. Продовжуємо. Малята, зараз я хочу разом з вами прочитати вірша. А чому разом з вами? Тому що я буду починати читати його, а ви будете домовляти одне слово, щоб закінчити речення. Починаємо? Щоб розумним і мудрим стати, треба рідну мову знати. А щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити. Українська рідна мова мелодійна, світанкова. Ти від серця йдеш до серця і дзвениш, як те джерельце. Щира, світла і казкова, ніжна, ніжна, пелюсткова. Ти багата і барвиста, і дзвінка, і промениста, і буденна, і святкова мова наша, калинова, і свята, і найрідніша, і для слуху наймиліша. І дзвенить щодня і в свято, бо вона така багата, чарівна і калинова наша мова веселкова. В ній в віках батьки і діти, як без мови в світі жити. Понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, мудру, щедру, материнську. Так, молодці, малята. Ми є носіями української мови, усього того багатства, що дісталося нам від попередніх поколінь. Наше завдання – це берегти цей неоціненний скарб, приумножувати його, не засмічувати чужими і брудними словами, не забувати і щиро любити. Мова людини – показник її вихованості. Отже, треба, малята, намагатися так учити рідну мову, щоб розмовляти нею правильно і красиво. Про рідну мову, її велике значення для кожного з нас, про її багатство та красу можна говорити безкінечно. Ось, послухайте таке цікаве висловлювання. Українською мовою віщують, речують, розмовляють, оповідають, теревенять, потякають, цідять, гагакають, шварготять, твердять, балакають, бовкають, щебечуть, лепечуть, бесідують, говорять, гомонять, кажуть, свідчать, гурять, теревенять, висловлюються, мовлять. Ми унікальні. І на цьому наше з вами заняття завершується. До побачення, малята, до наступних зустрічей.